Одного чудового літнього дня маленький ведмедик Макс вирішив дослідити навколишні ліси, куди він зазвичай не заходив. Він хотів відкрити для себе нові місця та зустріти нових друзів. Макс пройшов між деревами, гадаючи, що ще він може відкрити. Коли він раптово втратив матір з поля зору. Макс був злий на себе за те, що не озирнувся так навколо, і тепер він не знає, як повернутися додому. Навколо було багато тварин, але Макс їх не знав і не знав, хто може йому допомогти. Незважаючи на те, що Макс намагався знайти дорогу додому, незабаром він заглибився в ліс і почувався все більше втраченим. Його друзі, тварини з навколишніх лісів, незабаром виявили, що Макс загубився, і вирішили йому допомогти. Вони почали шукати Макса по всьому лісу, але це було важко, тому що Макс був маленьким і міг швидко пересуватися лісом. Після багатьох годин пошуків одна з тварин нарешті знайшла Макса, який плакав у кутку лісу. Макс із задоволенням побіг до друзів, які потім провели його додому до мами. Макс зрозумів, що треба бути обережним і важливо знати дорогу, щоб не заблукати. Він також розумів, що навколо нього багато друзів, які завжди допоможуть йому, коли він у біді. І тому сам Макс і його друзі засвоїли важливий урок, що в чарівному лісі важливо співпрацювати та піклуватися про інших тварин.